Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогодні у нас нове наше ОСББ, це Данила Галицького 4, так воно і називається. Голова Похильчук Галина Петрівна, доброго дня.
Добрий день.
Ми зараз їдемо туди, подивимося сюжетик і далі приступимо до обговорення дій, подій, які відбуваються в цьому ОСББ. Ще раз нагадую, що у нас телефон Ради голів ОСББ знизу завжди, і наші передачі ви можете переглянути на сайтах телеканалів.
Зруйновані вентиляційні шахти, дерева на даху, діряві труби в підвалі, через які постійно текла вода. Так ще у 2006 році виглядав будинок за адресою Галицького, 4. Проте 8 років тому, втомившись чекати допомоги від ЖЕКу, мешканці вирішили створити ОСББ. Серед 400 мешканців знайшли і двірника, і електрика, і сантехніка, і бухгалтера. Усі разом, поступово збираючи кошти, почали приводити свій будинок до ладу.
Спочатку прибрали прибудинкову територію, поремонтували лавочки, зробили освітлення над входом в під'їзди, поміняли 14 дверей на металеві. Це і на горище, і на дах, і в машинне відділення ліфтів, і в підвали, і вхідні двері.
Проте з часом в ОСББ зрозуміли, що фінансово самотужки не зможуть продовжувати ремонтні роботи. Тому почали брати участь у програмах сталого розвитку. За їх рахунок тут відремонтували дах та стики між панелями, замінили труби гарячого та холодного водопостачання, зробили капітальний ремонт ліфту. За кошти держсубвенцій відремонтували також ще 3 ліфти та систему теплопостачання. Окрім цього, ще до створення ОСББ в будинку встановили індивідуальний тепловий пункт. Проте в дію його так і не ввели. Тому минулоріч для економії коштів за опалення у будинку за власні гроші встановили лічильник обліку теплової енергії.
За період з грудня місяця, що його закінчили і по цей, якби по нормам було б, то в нас вийшло би 174 тисячі. А фактично заплатили 123 тисячі оплачено, і економія склала 51 тисячу гривень. Це приблизно складає за цей опалювальний період приблизно 30% менше жителям платить.
Самі ж мешканці пишаються не лише своєю згуртованістю, але й роботою ОСББ. Адже тепер вони реально бачать, у що вкладають кошти. Також тут кожні 6 місяців бухгалтер ОСББ вивішує у під'їздах фінансовий звіт.
Ну, я такого двора не бачила. Теж вже скільки років, 60 з лишнім років. Я такого двора не бачила.
Набагато краще.
У нас дуже хороші люди.
Підвали закриті, це багато значить.
І дуже хороше начальство у нас.
Чердаки закриті, криша закрита, а при ЖЕКові все було.
Все було. По криші гуляли, хто хотів, той ходив. А в нас тепер все закрито, в нас порядок, в нас чистота.
Наразі головною проблемою в будинку є його утеплення. Це питання, за словами голови ОСББ, піднімуть вже найближчим часом. Адже що та коли ремонтувати, тут вирішують усі разом. Владислава Стецюк, Вадим Дроздюк, випуск новин.
Ну ось ми переглянули. Галина Петрівна, перше питання стандарт у нас, з чого все починалося?
Ну, почалося все нібито, здається, давно, але це так час швидко збіг. У 2006 році в нас місто Рівно було пілотним містом програми ПРООН. Значить, ця програма передбачала створення громад, створення ОСББ. Приїжджали з відділу, у нас відділ був...
Це в самому ЖКГ був колись?
Ні, він був в Обнові, Васильчука там, в управлінні економіки, да.
А, в
Значить, відділ був, і з нами проводили роботу по створенню ОСББ. Значить, основна була мета створення громади і задіяння цієї громади для участі у тому, що свій будинок треба доглядати, свій будинок треба ремонтувати, і він, щоб люди усвідомили, що він будинок наш. Ніхто нам не прийде, не зробить так, як ми не зробимо ми самі. Ну і вирішили створити ОСББ. Ще крім того, в нашому будинку на 3 робився тепловий пункт, теж по програмі ПРООН. Цей пункт передбачав 3 будинки, там індивідуальний тепловий пункт для обогріву води і опалення.
Тобто він на цих 3 будинки мав стояти окремо і не відцентралізовано?
Ні, окремо. Значить, і прийшов представник ЖКП і сказав, що треба обов'язково створити ОСББ. Думали, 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 створили. І вийшло, як завжди, самі наодинці, ніхто не допомагає. Виходить, що будинок – це автомат, який стріляє, а ми матросови, які на цей автомат самі кидаємося.
Ну як, вам же ж створили, печатку ж вам дали, а далі це вже ваше питання?
Ні, ніхто нас не створив. Ми самі потратили свої власні гроші, 1000 гривень обійшлася реєстрація, самі потратили гроші, самі створили функціональну групу, зібрали 51%. Люди у 2006 році ще не знали, що таке ОСББ. І їм було і боязно створювати, боязно відходити від ЖЕКу, боязно бути самостійними. Але виходу не було, створили, треба було працювати. Дослідили будинок, будинок був в жахливому стані, покрівля, підвал, стики, ремонти в під'їздах не проводилися.
Ну, ми чуємо це від мешканців.
Да, двері були просто відкриті, кругом був доступ, кругом ночували і люди такі, бомжі, і якби почали працювати. Ну, ПРООН програма нам допомагала, і 3 проекти ми зробили по цій програмі. Приїжджав представник, обстежив будинок і був конкурс.
Це від ПРООН приїжджала людина окремо?
Від ПРООН, да, пан Леонід з Києва. Він обстежив будинок. Перший проект у нас була покрівля. Подивився, поставив нам умови, що ми обов'язково повинні прочистити лівньовки.
Через те, що це основна, і поставити двері, щоб на дах ніхто не ходив. Створити, значить, фонд, який накопичує на подальше підремонтування покрівлі, і, значить, подати заявку.
Фонд мається на увазі, вибачайте, ви перебиваєте, це ви самі туди накоплювали свої кошти окремо від квартплати?
Це вже після, да, ні, це з квартплати. З квартплати.
А саму якусь частку ви?
Якусь частку треба відложувати через те, що це така була умова. Через те, що десь через певний проміжок часу треба там підремонтувати, треба щось підробити, щоб ці гроші були. І подати заявку. Тоді був конкурс, 20 ОСББ, і виграло тільки 4, наше в тому числі. Значить, не було так просто, що всім прийшли.
Ну, але вже тоді виходить, що на 2006 вже 20 ОСББ було в місті.
Було навіть більше, 20, було десь, може, 50, мені здається, що 58 було.
В районі 50, так.
Да. І просто, що треба було прийти, 20 подало заявки на проект.
Змогли зібрати пакет документів.
Да. Значить, ми подали, там була ситуація інша і дуже для ОСББ була приваблива. Виходило, що програма ПРООН забирала кошти з міста, значить, 100% вартість робіт. Вони перевіряли кошти.
Не 80 і 20, а 100%.
Спочатку я кажу, 100% вартість робіт.
Так.
Перевіряють кошторис, вони перевіряють в Києві. Відсилають, затверджують. Далі 10%, перший проект 10, другий проект 20, третій проект 30% внесок громади.
Угу.
Значить, від цих 100% відмінусувається наша, і потім лишається 30% ПРООН і 70% місто.
Так.
Гроші треба було не так, як зараз на казначействі, і невідомо, чи вони прийдуть, а треба було їх віддати вже в програмі ПРООН, і потім вже програма ПРООН фінансує.
І таким чином перший це був дах.
Перший це був дах. Зробили ми його успішно, мешканці зрозуміли, що це добре.
Що це добре.
Другий був проект...
Ліфти, мабуть, я бачу.
Ні, ліфти нам виділили кошти по субвенціях.
Ні.
Другий був проект заміна труб холодного гарячого водопостачання.
О, оце що зараз в дуже багатьох ОСББ.
Да.
Заходиш в підвали, а там плавати можна.
Ну, скажімо так, як тут була Калина Рівне, то в нас приблизно був такий самий підвал. Як викидали труби, мешканці були в жах прийшли через те, що в якому стані були ці труби. Крім того, коли ми створилися 1 вересня, а відділились від ЖЕКу 1 листопада. І якраз 4 листопада в нас був потоп.
Опалювальний сезон.
Значить, ну, квартиранти не вставили якісь там засоби, і потекло із 7-го поверху на перший.
Ого!
Так, щоб перекрити воду будинку, потрібно перекривати півміста. Ні одна задвижка не працювали.
Засувочки не працює. <laughs>
Тепер в нас все працює, все в нас є, і все в нас, ну,
Ну, як там хвалилася <laughs> Галина Іванівна, каже, на кожний стоячок все працює.
все є. Да. 56 у нас стоячків, і на кожному є крани.
Ого. От що значить голова, навіть 50, 56 стоячків.
Ну, а як же ж? Стоячків.
І дві труби, на яких є батерфляї, стоять, все перекриває.
Ну, а не тяжко жінці розбиратися в стоячках, в трубах?
Ну, якщо назвався грибом, заліз в кошик, то треба щось думати, щось робити.
Ну, я бачив, судячи з вашого, так сказати, відгуків мешканців, то вони дуже задоволені тим, що вони вже є самі в себе хазяївами, так би мовити, господарями, а не, як ви кажете, було все відчинено і все.
Ну, через те, що відчули. По-перше, ми звітуємося по гроші. В нас, я сьогодні проаналізувала, в нас на сьогодні, в нас є боржники.
Да, я бачу, раз в 6 місяців звітність.
Боржників у нас 6, 4 з них в суді. Ну, вирішиться питання.
Тобто ви поступово ці питання вирішуєте на своєму рівні.
Так, але в нас проплата 105%. Тобто боржники частково гасять.
У вас як референдум в Криму.
І 105% проплати. Єдине, що в лютому була, ну там маленький місяць, то було 78. А так от січень, березень, квітень, 105% проплата. Люди знають, куди вони тратять гроші.
Тобто люди вже відповідно розуміють, що їхні кошти не будуть десь розпилені, так би мовити, в загальному, а вони підуть саме на цей будинок.
Крім того, вони самі кажуть, що робити. Це ми вирішуємо спільно.
Ну, як завжди, громада, бо я
Значить, те, що я переживала на початку створення, коли представники ПРООН розказували, що громаду треба створити, я думала, як це так ми створимося, як це так ми прийдемо і будемо все вирішувати разом. Так це сталося.
якось так саме по собі.
Саме по собі.
Тобто є момент один, люди, бачачи, що є зміни на позитив, починають самі втягуватися в цей процес.
Починають самі втягуватися.
І ну, будь-яка людина, я рахую одне, що початку завжди, коли є спротив будь-чого, ну, ми зараз бачимо це на КВН рівні, там спротив страшний, бо є пару чоловік, які проти, але потім люди, бачачи, що йде поліпшення, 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 починають впливати.
Ну, вони це виражають своєю проплатою. Крім того, от раніше, ну, ЖЕКи неохоче віддавали будинки. ЖЕКи, поки Володимир Євгенович все-таки втрутився в цьому напрямку і почали розповідати, що це добре, що це всі громади внески дають.
Да.
А як ти один, люди, а чого це я повинна платити на капітальний ремонт? А такого при ЖЕКові не було. І це все-таки пройшло 8 років для того, щоб люди дійшли до того, що гроші повинні на капітальний ремонт здаватися. І ЖЕКи зрозуміли, що ОСББ – це альтернатива, це їм конкуренція. У нас сусідній будинок Данила Галицького, 2. Подивилися на нас, вони теж так хочуть. В шостому будинку поряд ЖЕКи почали щось там робити, там і труби поміняні, стики так само зроблені. Через стики, так.
А у вас ще ж таки зроблено?
У нас зроблено 3 проекти. Покрівля, стики і підвал зроблено за гроші ПРООНа. Один ліфт зроблений по міській програмі, і на три ліфти в нас давали по субвенціях, і плюс ще по субвенції державного бюджету давали на заміну теплопостачання. Це з самого початку.
То у вас...
Да, близько 800 тисяч потрачено на будинок.
Ну, да.
800 тисяч люди не вийняли з своєї кишені, а самі для себе залучили, а не чекали.
Не виняли.
Бо я думаю, що навряд чи б ЖЕК для вас би виділив би саме для Галицького 4 800 тисяч гривень.
Ну, навряд ли.
Ну,
Плюс ще кожного року ми, ну, у нас на поточний ремонт передбачено 30 копійок, це близько 30 тисяч гривень, якщо на загальну площу помножити. І плюс ми ці гроші ще витрачаємо свої. В цьому році, 13-му, зробили тепловий лічильник, доробили ТП.
я хотів сказати, що там от ваш заступник виступав в сюжеті, то 50 тисяч економії.
А в нас, ну, в нас не 50 тисяч, у нас воно обійшлося доробити 14 тисяч, 13 там з чимось.
Ні, економії, як він сказав.
А так, по теплу.
Так, тобто, що було по цьому, бо ми, це вже другий, бо перед вами був Зарічнюк, в нього так само поставили лічильник, налаштували автоматику, і економія за це 100 гігакалорій.
В нас би було більше, просто ми не встигли, ми почали по лічильнику рахувати з 19 грудня. А якби почали з 5 жовтня, так як почався опалювальний сезон і потім 2 місяці було теплих, так ми зекономили, ну, набагато більше.
Ага. З початку опалювання. Тобто є момент один, що будь-які передові технології вони дають про себе ознаки.
Дають про себе.
І взагалі, що відношення є господаря, як ми бачимо по вашому ОСББ, є відношення господаря, бо я дивився, у вас там і діти бігають, і цвірінчать, от саме це якраз десь в літню пору знімали, це ж неділі дві назад, да?
Да.
Знімали сюжет. Добренько, а і моменти утеплення. Я бачу, що бажає будинок, і він вже розуміє, що йому потрібно це робити.
Ну, я обдумувала це дуже довго. Ну, мабуть, що на наступний рік буду подавати все-таки на програму міста через те, що другої на сьогоднішній день не існує. Я навіть підрахувала, якби нам дали, ну, треба десь 1 600 000. Ну, ціни ростуть, там 1 600 000 це з балкончиками, через те, що лишить балкони, це вже буде негарно, не естетично. 1 600 000, якби нам дали на 20 років кредит під 3%, тобто, ну, гарантія повинна бути місто, через те, що люди своїми квартирами, ну, банківська, мається на увазі, під заставу не можуть дати. То вийде це 2 мільйона відсотки, я порахувала, і якби ми заклали це в кварплату, то вийшло всього-навсього людині б додавалося гривня. Тобто в нас зараз гривня 76, то було б 2,76 на 20 років і був би будинок утеплений.
Одно.
Тільки кредит має бути 3-4%.
Я розумію, але ви маєте на увазі кредит – це повна сума.
Повна сума.
А якщо в муніципальну програму
А якщо в муніципальну програму внесок громади, вони згідні на сьогоднішній день здавати самостійно. Трьохкімнатна квартира вийде біля 2 тисяч, ну і відповідно дасть гривень.
гривень, то не є багато.
Це здати. Просто внесок їхній, якщо нам порахують 20%, бо можуть нам порахувати 30%. Нас на стики рахували 30%, ми вносили, через те, що ми, ну, участь приймали якби більшу.
Я зрозумів.
І, значить, будинок в жахливому стані, панелі розрушилися, вони всі зверху, там по сюжету видно, іде стик і поряд, ну, зверху прямо метал, зверху ржавий, і будинок, ну, дуже холодний.
Арматура.
В цьому році морозів було мало, а в минулому році було морозів якби більше період, там, може, 2 місяці по 20 градусів мороз. Так стіни внутрішні промерзають. Просто утеплювати – це необхідність.
Ну, воно є, плюс воно вже зараз, враховуючи, як ми зараз маємо з країною, з Росією, енергозаощадні технології, ну, в першу чергу, тому що викидувати і годувати сусіда нашого, тим більше, який там по нас ще ходить чоботьми, то я думаю, що то не вартує того.
Ну так.
Плюс комфорт є комфорт. Бо завжди що б таке будівля?
Ну і ще от мешканці, вони прекрасно розуміють, що будинок у нас якби в дворі знаходиться.
Це затишок?
Те, що він панельний, але в будинку, по суті, зроблено. І квартира, вартість, якщо її продавати, все рівно буде більше коштувати, чим у якомусь розрушеному будинку.
О.
А ще як він утеплиться і буде гарний зовнішній вигляд мати, не тільки принесе користь для проживання.
Ну так, да, якщо він утеплений, дах, ліфти, економія опалення – це зовсім інша вартість.
Ну, ми проводили попереднє опитування, то так би от процентів 80 людей вже згідні, що треба здати гроші, цей внесок громади, і, значить, почати утеплювати, ну, по одному під'їзду вийде, через те, що 200 тисяч виділяють тільки.
Я зрозумів. А як ваше відношення? Ми почали зараз розробляти питання, що ОСББ можуть здати в оренду дах на надбудову, а за це людина має зобов'язана, ми пораховували, утеплити весь будинок за свій кошт.
Ну, я, наприклад, таке б хотіла, але треба точні розрахунки і треба людей переконувати.
Ні, ну то це зрозуміло, це зрозуміло.
Будинку майже 40 років. Він просідає через те, що на сьогоднішній день ми ремонтуємо пороги вхідні, і я просто бачу, що арматура відвалилася через те, що, мабуть, якесь просідання будинку відбувається. Якщо, наприклад, в нас там дуже привабливий горище, і, ну, покрівля, це ж верхні поверхи зняли з себе відповідальність на всі роки за те, що покрівля колись буде протікати.
Да.
Я тільки за, але це питання з людьми треба обговорювати через те, що, ну, може, відсотків 20 згідні, а решта треба переконувати.
Це зрозуміло. Ні, то це треба переконатися, тим більше, що тоді б інвестор міг би виділити кошти і підсилити сам будинок. Тобто ви самі визначаєте як громада.
Якщо, наприклад, громаді надати хороші розрахунки будівельні і переконати, в будинку живуть розумні люди, в нас розумні не тільки ті, що посади займають, розумні і прості мешканці.
Бо я маю на увазі, бо ми от від Ради голів ОСББ вже почали таке запроваджувати і пропонувати, просто загальне ваше ставлення.
Я б хотіла одержати ці розрахунки на наш будинок.
Ну от і все. Відповідно, потрібно це, бо вже, я скажу, в цьому місяці почали звертатися інвестори, бо враховуючи те, що ми йдемо до Європи, я рахую, що ми в неї все рівно зайдемо, почали звертатися іноземні інвестори, які шукають в місті на даний момент вже в тих масивах, де побудовано, собі під офіс чи під що-небудь, яким моментом вкласти гроші. І оце до мене звертались вже два чоловіка і кажуть, якщо ви предоставите, ну це я розумію, я їм сказав, що це, по-перше, дуже велика праця голови ОСББ, бо це потрібно обійти, порадитися з усіма, всім переказати, всіх переконати, бо люди деколи можуть все.
Це треба ще зібрати.
Але це є момент, який залучення коштів.
Це треба ще зібрати 100% підписи через те, що це їхнє майно, і вони, якби законодавчо, голова ОСББ не візьме на себе відповідальність.
Я розумію. Я розумію.
Це треба, щоб...
Я з вами згідний абсолютно.
Але я думаю, що наш би будинок, наша б громада таке б змогла, ну, якщо переконливі будуть розрахунки.
Я думаю, що так, бо це всього-навсього твій підпис, а за це тобі утеплять хату, підсилять під'їзд і знімуть питання, як ви кажете, з верхніх поверхів взагалі назавжди, бо там, я так думаю, що вже буде легка конструкція металочерепиця, і він точно вже не буде тікти. І до нього не потрібно ніколи повертатися. Ну, це приємно, що люди починають думати, бо я кажу ще раз, бо коли починаєш створювати, ми зараз допомагали от Калині і це все, то люди скептично, вони чогось вираховують, що вони в ЖЕКу мусять бути завжди, вони не розуміють, що вже немає жековських будинків, це їхній будинок.
Справа в тому, що ЖЕКи, вони получали інвестиції весь час. І вони ці інвестиції одержували і на заміну ванн, і на заміну туалетів. І тут створилося ОСББ, і люди, получається, не чому? От я інвалід, мені треба, щоб ви поміняли ванну. Вона мені пише заявку. Я, звичайно, з законодавства вибрала ті пункти і написала відповідь листа. Вона дуже задоволена відповіддю, пішла, зразу заплатила гроші. Вона, ну, зрозуміла, що ОСББ не буде їй міняти ванну, бо це вже, ну, от колись міняли.
Ну, так і ЖЕКи вже не міняють вам. Так справа в тому, що люди мусять зрозуміти, що колись воно вже давно в минулому. У нас є сьогодення, і воно змінюється.
І ще трошки от людям, звичайно, це, що на міські програми треба здавати кошти на капітальний ремонт. Люди розуміють, що ну, членські внески в нас не квартплата, членські внески не входять витрати на капітальний ремонт, тільки на поточний ремонт. І чому це раптом я повинна здавати гроші там стільки, ну, хто збирає пропорційно, хто збирає в залежності від загальної площі. І оце трошечки насторожує. Але якщо голова ОСББ покаже, що виконується робота, і напише звіт за рік і покаже, куди їхні гроші пішли, то це тільки, ну, згуртує докупи людей, і вони захочуть щось робити в будинку.
Зрозуміло. Ну, тобто ми дійшли до того, що навіть люди деколи не знають, бо за кордоном безкоштовної приватизації немає. Люди викупали свої квартири, все. Я хотів би вам подякувати, враховуючи, що наш час вже підійшов до кінця. Ми їдемо в слідуючу ОСББ. Ще раз нагадую, телефон Ради голів знизу.
Завжди висвічується. Також дивіться нас на сайтах. Вам подякував, вам розвитку.
Я вам теж хочу, користуючись можливістю, подякувати за Раду голів ОСББ. І ви знаєте, як у нас насторожило, але це дуже позитив. І ми зрозуміли, що в нас є підтримка, принаймні є людина, яка нас збирає докупи. А ми ж такі активні, що самі вже ж себе образити не дамо.
Да, ми немало досягли вже. Все, подякував ще раз. До побачення.
Дякую вам. До побачення.